Добрий день, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про зерно. Ціни на зерно, зберігання. Ну і взагалі, яка в нас ситуація. Що я можу сказати? Ціна на зерно в цьому році піднялась. Ну, це, можна сказати, очікуваний результат. Запчастини дорожають, сервіси тракторів, комбайнів теж саме дорожають. Е, що ще можу сказати? Добрива те саме, як то кажуть, їх треба вкладувати. Ті, хто займається зерном, я їх розумію, що затрат дуже багато. Ціна це, ну, зрівняно з тим роком, в тому році я купляв по п'ять п'ять п'ятдесят, в цьому році ціна сім п'ятдесят, вісім, дев'ять, вісім п'ятдесят, отак от. Ну, така ціна вона і буде взагалі постійна. Я думаю, до цього потрібно звикати. Ну і так якось пристосовуватися. Зараз підемо, я покажу свій такий ангар, не ангар, воно такий склад невеличкий шість на чотири, як я зберігаю, храню зерно. Так, зберігаю я їх зерно своє у бегах. Беги я закупляю, по інтернету купив сто вісімдесят гривень. Отакий беушний бег. Метр його ширина, метр на метр і метр тридцять п'ять висота. Зручно насипати і зручно його з нього доставати. Підлога у мене тут ось бетонна, і ці беги стоять на поддонах. Отак от. Тут уже використав зерно. І виходить у нас от на таких от поддонах воно привітрюється. Миші, криси прибігають. Яду накидав під поддон. І воно от цілий рік зберігається.
В цьому році ще ось заготовив торсу, там соломи накупляв в тюках. Торса у нас двадцять гривень мішок. Солома у нас п'ятдесят гривень мішок, то тюк. Ну, це такі. Ангар чи, чи склад провітрюється. Отак от він. Немає так, щоб щільно. Може, воно і добре. Ну, на цьому буду завершувати. Всім гарного дня. До побачення.